Доброго ранку, мої дорогенькі. Доброго ранку. Їду в місто. Е, вже пекло, вже пекло, але, але їду. Не знаю, як воно то, то там буде, але треба з'їздити до міста. Навіть не бачу чоловіка, де він, але я хату закрила, може, десь на городі. Мені треба відправити посилки, треба купити зерна. Знаєте, от, і я того, і я того їду. Вже всі, всі троянди розцвіли. Всі вже троянди порозцвітали. Ага. Зараз таке перший раз таке обільне буде цвітіння, що фист. Ну, така жара, що я навіть не знаю. Вікно привідкрила, їду за дочкою, бо вона поїде зі мною. Не хотіла, не хотіла, бо не може на такій жарі. Але, але согласилась, що їхати. Ну, добре. І так і буде. Добре, що вона згодилась поїхати. Порохи тут, я привідкрила вікно, але ж, знаєте, такі порохи треба закрити. Це не на асфальті. Всім вітаннячка. Їду. Дуже душно, дуже душно. Ну така духота, знаєте, парнота, що, що неможливо. І не відкрию, відкрила була, але порохи, ну порохи, і зараз повна машина буде порохів. Недобре, тому що претерпіти. Може, там на асфальті, знаєте, ближче там на асфальті і я е, відкрию трошки вікна. А тут дуже, ну, ну неможливо. Маки, а маки цвітуть, треба собі буде нарвати. До, везла дошку і стану і собі маків нарву. <laughs> Так. О, вже стала коло неї, посигналила, може вона якраз вже йде, але сама при, припережуся. Бо палець мене болить, і я, знаєте, я щось намотувала вроді, і думала, може щось мені стане легше, але і так погано, і так погано. Ми недовго, ми недовго. Знаєте, в нас от, ой, зелені свята, і може якої молодої бараболі куплю, на пошту треба заїхати обов'язково, відвести посилки, віддати. Ой, віддати посилки.
Зараз буде злосна. Сестра вже в місті. Ще щось мені зранку подзвонила і каже, я вже в місті. Не знаю. Не знаю. А мені ще цеплята вилізли. М-м, цього року буду, буду з корми. Ага. Буду продавати і їсти. <laughs> Все буде, коби виросли лише. Нічого, зараз продавати нічого не буду. М, По двадцять гривень. Ну, ну що з того? Ну, що з того? По двадцять гривень най годуються. Чоловік каже, він вдома, я таке, я поїду трохи до, до трохи в рейс. А він вдома і най, і най годує. Нічого страшного. Все не свині і не худоба. Курці всипав, води влив і все. Правильно? Я думаю, що правильно. Трохи відкрила. Трохи відкрила, йде вона вже зараз докричала, що я сигналю, зараз докричати, що я сигналю. Ну, а що робити? Сигналю. Ж треба до банку, о, до банкомату гроші здіймати з карточки. Ну, добре.
Капці вже не взула. Сигнал. Я тебе дзвоню, ти чого телефон виключений?
Я не знаю, що він виключений. Він сі щось виключив. Звідки я там знаю? Я дзвоню, бо ти казала, що ти готова. Та я того.
Той се теж вже обісрав. Це хто приїхав? Хто тут може ще приїхати?
<laughs>
Його взагалі немає.
Та як нема? Збоку дивися. Може, з другого боку.
Боже, сто п'ятдесят кишенів.
Може, з другого боку. Я не знаю, може я так і, і виключився.
Та ні, він включений.
Ну, а чо? А чо він не...
Та я від.
Попробуй ще раз, ну попробуй, по, по, набери. Може такого бути? Не? Цей щось скрутила звук і, і мені нічого не можу, нічого ніхто не, не, не,
Що, звук не вмієш підкрутити?
не, не пише мені, <laughs> бо я звук виключила. Дочка тут коло банкомату, і зараз поїдемо е, зразу на нову пошту, щоб відправити е, ті, я ніби відкрила, ті посилки, а тоді зразу на базар і додому, бо дуже пекло, <laughs> неможливо.
Їде машина знову. Тут порохи, ну от порохи, ви розумієте, в літі яка ситуація? Що ми добре, що ми так, що ми так живемо. Добре, що ми так живемо, що в нас в хаті порохів нема. Та є, ну є, але від дороги в нас порохів нема, знаєте, ото, що далеко дорога. А ті, що хто живе е, біля дороги, там неможливо, там неможливо жити, вони постійно в порохах. Так, так. Що я вам хочу сказати, мої солодкі, пекло. Пекло невиносиме, зерна нема, нічого не купила. Дочка несе якийсь сир, що купила, я купила корм. Навіть зерна не купила, зерна не було. Я вам вже сказала, сказала, певно, що. І м, купила корм для індиків, ну, для цыплят. І все. І їдемо, бо неможливо, можна вмерти. Можна вмерти. З тої жари. Їдемо.
Їдемо, а куди їдемо?
А куди скажеш?
Я хотіла в центр туди до склепу.
Ну, добре. Добре. Їд. Я одні окуляри навору, і другі окуляри навору. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Добре, але припережися. Мої хлопці чорнобриві. Так. Фу, все можна. Все можна сі сказати. З таку жару. Добре. Їдемо. Все, мої хороші, їдемо додому. Дочку привезла. Їдемо додому, бо неможливо. Вона зла по дорозі, що дуже жара. Ну, то що я зроблю? Ну, що зробити? Таке? Така пора. Сезон. Сезон на жару. Тому і жара. Закрию, бо порохи. Але, але файні тут ті квіти цвітуть, а мала врвати тих е, маків. Що встану і буду маки рвати, не буду. Їду додому. Не буду рвати маки. Хоч тут такі гарні маки, такі гарнющі маки. М-м, але файні маки. Ай, не буду, не буду. Най так буде. Треба виходити, знаєте.
Колись рвали маки, волошки, приносили додому охапку таких букетів. А тепер, а тепер би хотів нарвати і не хочеться вставати. Все, слава Богу, я приїхала. Ужас, ужас. Ще такої, як на дворі, що трошки ніби вітерець, то ще можна дихнути. Хоч сонце, на, вийти на сонце, то пекло, але в машині то взагалі. То взагалі чиста торба. Йду, мої кохані, йду до хати. Можливо, вам щось, я так і не підшила собі штани, і от так хочу все зробити, бо як прийдеться мені їхати, і треба зробити. Може, я буду все робити і вам покажу, скільки я вріжу і як я їх підшию. Можливо. Я так думаю. Я так думаю. В магазин навіть не повертала, ви знаєте, навіть не завертали. Ми пішли туди в А Т Б, і то в А Т Б що купили? Купили нічого такого, хліба купили і, і по стаканові соку, і все. А я що купила? Купила корму два мішки ще по десять кілограм індикам. І купила бензини до коси, щоб косив. десять літрів. Поставив каністру, навіть мені не сказав. Сам поставив каністру. І навіть не сказав. І купила все, якісь булочки дочка не хотіла. Дочка не хотіла. І купила собі квасу, а чоловіка навіть не завертала, ніякого пива не купила. Має морозиво в морозильній камері і буде їсти морозиво без пива. Нині. Так буде, бо я не годна була вже завертати. Добре, мої дорогенькі, йду, йду, бо дуже впріла. Дуже впріла. Посилку відправила, скину жінці зараз квитанцію. Все. Ще щось зніму. Ще щось зніму. Знаєте, ні, я щось більше купила. Зараз вам зроблю розпаковку тут на дворі під, під ту катайпу. О, навіть я щось більше купила і забула. Зараз все зроблю. Купила от два мішки цього корму. От два мішечки. Ну і купила бензин. І зараз вам зроблю розпаковку, що я ще купила. Бо я чесно забула, що я покупувала. Скажу вам, що в мене все з запізненням. Бо в людей вже так цвітуть, вже так порозцвітали е, кущі трояндів таких, що дуже файно. А в мене все з запізненням. Бутонів дуже багато, але ще не розцвіли. Ну нічого, розцвітуть. Все буде файно. Так, зроблю вам розпаковку. Купила булочки.
Купила булочки, бачите, дочка не хотіла. Ну і я мала не брати, але вже взяла, не знаю, з чим вони. Взяла, думаю, і казала Ромкові одну, не хотіла, на гвалт кричала ні. Ну ні, то ні. Так, тут витягну. Ай, хліб такий, такий хлібчик, чорний, буду триматися рукою, бо другою, бо тому що мене та болить. Ой-ой-ой. Сметанку. Отаку. Дочка зайшла і купила сметанку і, і мені, і собі. Чекайте, посуну торбу. І сира. І сира. Ну от наколотимо сира. Зараз намішаємо сира. Це така, це така літня, це така літня їда. Знаєте? От в селі це така літня їда, хто не знає. Зараз вам ще покажу цю цілу торбу, що я набрала. Знаєте, що я взяла? Моркві взяла. Моя морква є, але дає кролика, в мене погана морква. Ну, от погана, не така, ну, такий сорт був. Ну, нічого, до цієї пори користувалися, тепер вже е, хочу, хочу молодої. Ну, це не молода, але це файна така. І чотири молодих бурачка взяла до борщу. Чекайте, як кульочок, отак, невеликий, на борщ, на два борщі. Стане, стане. Тут купила дві капустини. О, бачите? А капуста в нас по вісімнадцять гривень. Ось, зараз виключу. Знаєте, ще мало катайпа розпустилася, вона як розпускає ті такі величезні свої листя, хоч вона вже цвіт пускає, бачите, вже пускає на цвіт. Не знаю, то тут такий файний холод, лавочку здало би ся помалювати, ще ми цього не зробили, але нічого, зробимо. Все ми потихеньку зробимо. Чоловік тут покосив, бачите, все файно покосив. Він вчора старався, бо він вчора, е, скажу вам, вчора він відпочивав до години п'ятої. Зранку лиш там обійшов, подавав курям, кроликам і пішов до хати відпочивати. Дуже була жара, я сказала, вступися, вступися з такої жари, щоб тебе і там близько не було. І він пішов. Він трохи спав, трохи там в комп'ютері сидів, <laughs> сидів в планшеті, в планшеті сидів. І аж п'ята година вийшов і трохи покосив. Правда, сюди ще, сюди ще не косив. Ну нічого, покосить, покосить, все зробить, все буде зроблено, все буде файно. Ну от і все. Все вам показала, все вам доклала, так як має бути. А тепер йду до хати, роздягаюся з того всього і щось треба приготувати. Я не знаю, яка година, на обід вже, напевно, що. Хоч то ще до обіду далеко, але як є. Як маємо, так маємо. Так файно буде. Добре, добре, буду йти. Всього вам доброго. Будьте здорові, щасливі, бережіть себе і свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока.